Я вам тут нещодавно жалілася на рожевий кварц, який а, одягають вологим на ось таку яскраву рожеву нитку, і він лишає по собі всередині трохи фарби. І мені тут підказали в коментарях, що можна е, спробувати не шнур, да, як я показувала, а ось такі стоматологічні щіточки. Давайте спробуємо. Сьогодні зганяла в Єві, купила ось таку щіточку. Вона, знаєте, як йоршик для миття дитячого посуду. Давайте пробувати. Ось взяла пацієнта, <laughs> стоматолога на прийомі. Е, Дивіться, бачите, ось там всередині е, лишилася фарба від ниточки. Давайте спробуємо, як воно буде чистити. Це розмір намистинок десять міліметрів. Легко заходить щіточка, згинаються ці всі зубчики. Ну, давайте. <laughs> Це так дивно. Так, ну дивіться, щітка у нас вже рожева. А намистина, зараз протру її торці. Ще з другої сторони. Зробимо. Ну, таким я ще не займалася. Слухайте, ниткою, ладно, я вже звикла. А зубною такою штукою стоматологічною я такого ще не робила. Так, ну що, дивіться. Вона вся рожева. І на себе прибрала. Я ще по торцям трохи бачу, але я думаю, це просто залежить від того, скільки я потру. Бо нитку я прям дуже довго це роблю. Бачите, вже нема. Дякую за ідею. Я думаю, що я на цьому і зупинюся, тому що це точно швидше і цікавіше, ніж це робити а, шнуром. Ось такий у мене новий гаджет виходить тепер для роботи, стоматологічний. А такий фінальний результат у нас вийшов. Готовий браслетик з рожевого кварцу.